Поїхали. Значить, сьогодні рішаємо задачі на паралельне та послідовне з'єднання. В цих задачах спочатку дається схема. Зараз я вам її швидесенько намалюю. Схему малювати обов'язково. Так, давайте я, наверное, буду малювати, щоб швидше було. Ось так, бо так ми будемо довго малювати. Так. Я одразу малюю задачу поскладніше, щоб одразу її одну рішити, але всі з'єднання передивитись. І позначаємо їх R1, R2, R3, R4, R5, R6, R7, R8. І дано. Каже, що R1 2 Оми, R2 1 Ом, R3 4 Ом, R4 равно R5. Вони по 2 Оми. R6 3 Оми. R7 2 і R8 3.
Напруга 220 вольт. В цій задачі хочуть знайти R загальне і силу струму. Задача велика. Відділяю. Єсть? Записали?
Так.
Пояснюю, з чого починати. Дивимося на саму схему спочатку. Дивимося і думаємо, які тут є з'єднання. Ну, оце з'єднання, бачите, як вони йдуть один за одним, вони послідовні. Тут послідовні. А тут уже R3 з цим всім паралельне, і це паралельне. Щоб рішити таку задачу, спочатку треба ізбавитися від всіх паралельних зв'язків. От від от таких. Але ми йдемо зліва направо, як іде струм. Струм іде в цьому напрямку. Тому дивимося. Оці R1, R2 поки пропускаємо, рішаємо ось цей вузол. Давайте я його виділю. Ось цей вузол. Як його рішити? Спочатку треба знайти те, що послідовне тут, а потім знайти як паралельне. Тобто перше R1 римське рахуємо як послідовне. Послідовне R4 і R5. R4 плюс R5. Значить, R1 римське равно. Що підставляємо? R4 у нас і R5 по 2 Оми. Значить, 2 плюс 2. 4 Оми. Тепер ви можете побачити, що оці от. Зараз я витру. Переборщив. Щас. R4 і R5, вони пораховані, да? Тобто вони вже разом. Так як вони вже разом, вся оця система R4, R5 називається тепер R1 римський. Це понятно? Чому воно тепер R1 римський? Тому що ми його вже порахували. Ми вже склали оці дві, ну, оцю схему ми вже склали R4 і R5. Тепер R3 і R1 римський, вони паралельні. Тепер їх теж можна порахувати. Це буде R2 римський.
Але так як вони паралельні, то вони рахуються за законом паралельного з'єднання. А ми знаємо, що за законом паралельного з'єднання це виглядає ось так. 1 на R2 римський. Равно 1 на R3 плюс 1 на R1 римський. У кого є питання, чому R1 римський взяли? Є? Понятно, да, почему R?
Та ні,
Настя?
немає питань.
Немає. Все, тепер опять подставляємо числа. 1 на R2 равно 1 ділене на R3, R3 у нас дано 4, плюс 1 на R1 римський, ось у нас 4. Значить 1, 4. Общий знаменник 4. 1 плюс 1 – 2. 2 четвертих – це 1 друга, а це значить 0,5 Ом. 0,5 Ом. А, ні, неправильно. 0, ну, 0,5 Ом. 0,5 Ом – це 1 на R2. А тепер ж треба знайти отсюда R2. R2. 1 на R2 равно 0,5. Як знайти R2? Ну, треба одиницю поділити на 0,5. Одиницю на 0,5. Це у нас скільки буде?
Нічого не зміниться.
Ну, як це не зміниться? 1 поділити на 0,5, це буде 2.
Два.
Ну, звісно. Так. 2 Оми, це R2. Тобто ми порахували весь оцей вузол, да, що красним ну, обмальовано. Це тепер все називається R2. Тобто цей весь вузол ми порахували. Він називається R2. Тут тепер такий великий резистор стоїть, який називається R2. Тепер дивимося опять. Тепер треба знайти опять, де є вузли, які паралельні. Є, остались тут паралельні вузли?
Ну, R7 та R8.
І R8. Так само його рахуємо. 1 на R3 римське. Равно 1 на R7 плюс 1 на R8. І підставляємо значення 1 на R3 римське равно. 1 ділене на R7 у нас скільки тут? 2 Оми. Плюс 1 на R8 дано 3 Оми. Знаменник загальний, це у нас тут буде скільки? 6. 6 на 2 – 3. 6 на 3 – 2. 5 шостих. Ну, переводьте в обичні дробі, це 0,83. 0,83 Ом. І опять же ж треба 1 на R3 равно 0,83. І опять же треба порахувати. 0,83. Значить, R3 римське. Ми одиницю ділимо на 0,83. Це буде 1,2. 1,2 Ом. Тобто, ось це ми теж порахували, і це тепер називається R3. А тепер дивіться. R1, R2, R2 римське, R6 і R3 вони з'єднані як? Паралельно чи послідовно?
Послідовно.
Послідовно. Тепер їх просто складаємо. Тепер рахуємо R загальне. Так і пишемо, що R загальне равно R1 плюс R2 плюс R2 римське плюс, що там у нас ще? R6 і R3 римське. Плюс R6 і плюс R3 римське. R загальне равно R1 дивимося вдано 2.
А в мене питання, а чому ви не додавали ще R1?
R1 римський?
Так.
Тому що, дивіться, ми з вами порахували R1 римський для оцього вузла. Ми його порахували ось тут і соєдинили з R3. І весь вузол називається тепер ж R2.
А, все, так, зрозуміло, дякую.
2 плюс R2 це 1. Ріолан мені щось дзвонить. R2 це 2 Оми. Плюс R6 це у нас 3. І плюс R3 римський. R3 римський у нас 1,2. Ну. Путем нехитрих розчотів у нас получается 9,2, да? 9,2 Оми. Це загальний опір. Що тепер з цим загальним опіром робити? У нас кажуть, ну от, R загальне ми знайшли. Що ще хочуть знайти? Хочуть знайти силу струму. Як знайти силу струму? Силу струму знайти можна із закону Ома, де I равно U ділить на R. У нас є напруга. Тут задача є.
Есть.
Дано, значить, ми що робимо? 220 ділимо на що?
На 9,2.
На 9,2. 220 на 9,2. Це 23,9. 23,9. Чого? В чому сила струму міряється?
В амперах.
В амперах, правильно, Оля. 23,9 ампер. І все, і відповідь. Відповідь. Напруга. Ой, напруга. R загальне. 9,2 Оми. А сила струму 23,9 ампер. Ось така саме задача.